Новинами про Resident Evil дев'ять повниться мережа, і новини ці більш ніж цікаві. Адже серія вкотре зробить дуже неочікуваний поворот у своєму розвитку, який стане або її постійним аспектом, або невдалим експериментом. І так, мова йде про відкритий світ, який буде в дев'ятій частині. Про нього ми чули ще рік тому завдяки всяким інсайдерам, котрі жваво зливають інфу різним ігровим порталам. Плітки кажуть, що події нового Резидента розгорнуться десь на азійському острові, котрий буде повністю відкритим для дослідження. Саме на ньому знаходиться база терористичного угрупування «З'єднання», з продуктами котрого ми мали справу в сьомій та восьмій частині. Схоже, ці хлопці хочуть знищити або підкорити світ, тож до них вже поспішає група супербійців, з котрими ми вже давно знайомі. Головними героями Resident Evil дев'ять стануть Леон Кеннеді і Джил Валентайн. В такому тандемі герої зустрічаються вперше, так як раніше порізно виступали головними героями різних частин серії. Тоді як Джил постане в звичному для себе образі молодої та безстрашної красуні, Леону буде біля сорока восьми років, через що його образ зміниться. Виглядатиме Леон злегка постарілим і занедбаним в плані зовнішнього вигляду. В нього буде довше волосся і навіть борода, чи довга неохайна щетина. Події нової гри стартануть через чотири роки після подій Resident Evil вісім Village, а не після подій ді ел сі Shadows of Rose. Важливо зазначити, що і Розу, дочку Ітана Уінтерса, ми зустрінемо у новій частині, так як з її кров'ю вироблятимуть антидот для жителів острова. В дев'ятій частині Леон та Джил повинні будуть закрити сюжетну арку з мегаміцелієм, котра почалась в Resident Evil сім. Сюжет дев'ятки нібито натхнений сюжетом четвертої частини, тому у новій грі головні герої знову будуть заражені вірусом, цього разу грибком, через що вони всю гру бачитимуть галюцинації і чутимуть голоси в голові. Головним антагоністом виступить містер Саймон, новий персонаж в серії, котрий досі не зустрічався. Можливо, він колись був найманцем корпорації Umbrella, а після організував власну терористичну організацію, котра у двотисячних роках співпрацювала з Вескером. За сюжетом містер Саймон з його корпорацією «З'єднання» створює клонів Евеліни, котра була антагоністом сьомої частини і водночас біологічною зброєю. Яким чином він хоче захопити світ цими клонами, неясно. Однак підрозділ Blue Umbrella Кріса Редфілда вийшов на їхню базу і вирішив утилізувати небезпеку, поки світ не пішов на дно. Кріс Редфілд а також Баррі Бертон теж з'являться в грі, але в якості другорядних персонажів, котрі бесідуватимуть з нами по радіозв'язку.
Сам острів стане дуже різнобарвним місцем, котре жонглюватиме різними атмосферами. Він буде великий, а на його теренах знаходяться закинута лікарня, стара фабрика, райони з закинутими будинками, церква, темний ліс, печери, секретні лабораторії і багато іншого. В грі буде зміна дня і ночі, що дуже цікаво для серії. Можливо, як в Dying Light, вдень тут головними ворогами стануть люди, а вночі – монстри. Відомо те, що головним ворогом стане модифікований зомбі, подібний до зомбі в четвертій частині. Тобто він матиме декілька форм, продиктовані йому мегаміцелієм. Згадувались і жителі острова, тож цілком можливо, що вони як протистоятимуть нам, так і допомагатимуть. В серії завжди знаходиться якийсь неочевидний помічник, який теж діє в рамках власних інтересів, от лише живуть такі помічники тут недовго. З селебріті противників новий Резидент додасть двох набридливих виродків, котрі ходитимуть за вами по п'ятах, як то завжди буває в Resident Evil. У кожного героя буде свій сталкер. В Леона це новий містер Ікс, а в Джил таємнича людина Козел, котра ще не з'являлась в серії. Наразі достеменно невідомо, на якому рушії створюється Resident Evil дев'ять, але всі плітки відсилають нас до славнозвісного Re-Engine, котрий отримав суттєві покращення та модифікації. Справа в тому, що Capcom хоче зберегти Д Н К своїх ігор, тому часто використовує один рушій одразу для декількох проєктів. Обширні можливості Re-Engine для відкритого світу були успішно протестовані в створенні Dragon's Dogma два. Мовляв, рушій ідеально підходить для створення відкритих світів, тож є всі шанси на те, що саме на ньому і створюють довгоочікуване продовження. До слова, створюють гру ще з дві тисячі вісімнадцятого року. Таким чином, дев'ятий Резидент стане найдовшою по розробці грою в серії, а також грою з найбільшим бюджетом. Схоже на те, що Capcom дуже серйозно націлились втілити свій експеримент і втілити його успішно. Та як ж виглядатиме новинка? Чи буде це Red Dead Redemption в стилі Resident Evil, чи гра поверне в бік Ubisoft з захопленням вишок і бездумного винищення всього живого на карті? Думаю, дев'ятий резик мав би отримати сильний нахил на survival. Цього разу крафтом трьох типів трави не обійдешся, та чи завезуть крафт їжі – це вже цікава тема для дискусій. Нагадаємо, що в грі буде зміна дня і ночі, тож наші герої проведуть на острові не один день і не пару. Більш вірогідним є варіант з одноразовими точками інтересу, котрі чекаєш і отримуєш дорогоцінний лут, а також сюжетні деталі в різних формах, від предметів до записок і таке інше. Весь острів повинен бути заправлений ребусами по саму зав'язку, які так люблять розробники. Головне лише, щоб гра не перетворилась на The Forest зі шлейфом Survival Mechanic, де замість канібалів маємо зомбаків.
Цікаво й те, чи буде острів коридорним, чи ж нам насиплять просторів, котрі зможуть вибудовувати атмосферу загубленості замість постійної клаустрофобії. Об'ємна карта не може вигрібати на одних лише пересічних зомбі. Тут великий обшир для всяких унікальних босів і міні-босів, плюс сталкери, котрі постійно шукають вас і дихають у спину. Як ми згадували раніше, дев'ята частина покликана закрити арку з мегаміцелієм. Capcom дуже добре вплітають нові сюжетні повороти в загальну історію серії, тому варто очікувати і цікавої розв'язки. Відверто кажучи, останні дві частини Резидента мене дуже приємно вразили, особливо Village зі своєю незабутньою атмосферою і не менш цікавим сюжетом. Нагадаю, що Евеліна, головний антагоніст сьомої частини, то є біоорганічна зброя. Організація «Зв'язок» зробила цілий конвеєр таких Евелін, от поки лише не знаємо для чого саме. Існує висока вирогідність того, що саме Роза, дочка Ітана Вінтерса, зіграє ключову роль у розв'язці арки з пліснявою. Пам'ятаю, після фіналу Village там цілі теорії були про повернення Ітана в дев'ятому Резиденті, так як його нариси з'являлись в фіналі. І це, скажу я вам, цілком можливо, адже Capcom вміють дивувати. От лише цілком можливо і те, що з'явиться він в якості боса, а не помічника. А що думаєте ви про дев'ятий Резидент? Пишіть в комент, яким він буде, а також не забувайте підписатись на цей канал. На сайті Artline заходь за ігровим П К, а сюди за цікавими відео, котрі тут виходять систематично. До нових зустрічей на ARTLINE PLAY.